І от він зібрав дуже цікавий матеріал, що таке була польська шляхта, і як їй вдалося, так би мовити, отримати ті права і повноваження, якими вона насолоджувалася впродовж 3-4 століть існування цієї республіки. Виявляється, що кілька разів польські королі потрапляли в таку ситуацію, що їм треба було підтримати свої... Не було, або не було там, скажімо, потомка чоловічої статі, чи там він був якийсь слабкий, треба було, щоб його підтримати. І щоб заручитися підтримкою шляхти, вони поступово дають привілеї і повноваження польської шляхтичам, дворянському стану. Спочатку там, що судити вони мають право, що вивести їх, що вони судять самі себе, що вивести їх з-під королівського суду. Потім, що вони не платять податків, що король війну буде вести тільки за згодою шляхти. Уявлення про війну у них такі теж досить своєрідні. От шляхта, вона досить з одного боку войовнича, але коли вони збирались на сеймі, вони воювати не хотіли. Вони, як правило, різали там всякі можливості, то, що треба, коли треба було захистити країну. От коли Іван III Великий, московський цар, хотів підкорити Новгород, то Новгород звертався ж до корони польської, до Великого князівства Литовського, щоб вони помогли. І якщо би помогли, то тут можна сказати, що було б дві російські держави. Одна, типу, демократична в вигляді Новгорода, і там Москва самодержавна. І вони б між собою конфліктували. Ну, така більш гнучка і цікава, і вигідна ситуація для Литви і для корони польської. Але шляхта сказала: ні-ні-ні, ми воювати не будемо, ми вже цього наїлися, ми не хочемо. Плюс до того, от теж уявлення були про війну. Вони вважалося, що шляхта має, там з'їхалася вся, вони, типу, там це посполите рушення зібрали, ополчення таке. І одна має бути битва рішуча. Одна рішуча битва, там виграли чи програли, а далі вони розходяться. Якихось таких ідей, що це може бути там стратегія, що можна тут одну битву дати, там іншу, що війна може бути тривалою, шляхта цього категорично не сприймала. Це